Друзі, вітаю. Це дуже цікава ситуація, те, що відбулася в суді. В описі до цього відео зможете подивитись повну версію. З Львівським апеляційним судом Василем Головатим, який вигнав захисника Ларису Сергіївну Криворучко з залу суду. Тобто свавілля нашої судової системи, повна деградація всього, що відбувається, це і є, в принципі, взаємозв'язано з війною, тому що це, можна сказати, причина або то, чим закінчується життя, починається війна, щоб все це змінилося. Тому що ми розуміємо, що система не працює, а судді не хочуть відповідати навіть з прописаним процедурам, не хочуть визнавати Конституцію України, те, що було багато разів зі мною в суді. І вони разом з правоохоронною системою користуються дуже цікавим правовим абсурдом. Вони звинувачують людину в кримінальному або адміністративному кодексі, яка не порушила жоден закон Конституції України, жодну статтю. Оце абсурд. Це коли вони визнають потім в суді винну людину, яка не скоїла жодного злочину, але щось там підпадає під якусь статтю в кодексі. Кодекс працює тільки тоді, як міра відповідальності, коли порушена Конституція України. Якщо хтось когось пригнічив, чиюсь гідність, забрав чиєсь здоров'я, тоді можна використовувати кримінальний кодекс як міру забезпечення чи міру відповідальності. В інших випадках ні. Наша система настільки деградована, що цим користуються всі, в тому числі і адвокати. І коли вже адвокати бачать таку систему прогнившу і протистоять ній чи системі, то тоді що відбувається? Таких адвокатів забирають ліцензію і заводять кримінальні справи. Чим ми відрізняємося від Ерефії? І в якому напрямку, як ви вважаєте, ми рухаємось зараз?